Мої вітання. Час новин на 12-му. Наша команда вже традиційно зібрала та підготувала для вас найважливіші новини про події, що трапилися в Україні та на Волині. У студії з вами Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. В озері на Волині масово гине риба. У Луцьку терміново скликають позачергову сесію міськради. Від ковіду помер 72-річний чоловік. А розпочнемо цей тиждень вже традиційно позитивними новинами. Збройні сили України не припиняють знищувати ворога на наших землях. Число хороших росіян від початку повномасштабної війни сягає вже 154 тисяч. Минулої доби до пекла вирушили 650 окупантів, ще 9 танків, 11 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та інша техніка противника стала металобрухтом. Це не всі хороші новини, адже не можу не згадати про займання біля Москви. Хвиля пожеж на Росії не закінчується. Цього разу пролунав вибух на коксогазовому заводі у Підмосков'ї. Після нього спалахнула пожежа на площі 200 квадратних метрів. Про причини вибуху росіяни не повідомили, лише згодом написали, що займання локалізували. Вибухи вчора ввечері чули також у тимчасово окупованому Мелітополі. За попередньою інформацією, там відмінусували одразу дві військові бази окупантів. Чекаємо на підтвердження інформації від Генштабу ЗСУ. Окупанти ж у ніч на 6 березня атакували Україну безпілотниками. На центральні та східні області вони запустили іранські дрони. Протиповітряна оборона знищила майже всі повітряні цілі, зокрема збили 13 із 15 запущених літальних апаратів. На Харківщині російські окупанти ракетою вбили подружжя, яке їхало у своєму автомобілі. Чоловік з дружиною перебували в машині якраз тоді, коли ворог почав артилерійський обстріл села Бударки під Чугуєвом. За попередньою інформацією, у машину з людьми потрапила протитанкова керована ракета. Через це авто розірвало навпіл. Найгарячіше все ще залишається у Бахмуті. Оборона міста залишається стратегічно міцною. Поки українські сили не зазнають надмірних втрат. Росіяни ж намагаються здійснювати штурм по всій лінії розмежування. А ось із території Білорусі окупанти найближчим часом наступати не планують, інформують у моніторинговій групі «Білоруський гаюн». Про це свідчить те, що Росія наразі не накопичує свої сили й засоби в країні-поплічниці. Функція Білорусі наразі бути тренувальною базою для російських військових. У Луцьку 7 березня відбудеться позачергова сесія міськради. Єдине питання – виділити кошти на закупівлю необхідного військового обладнання для батальйону 100-ї бригади тероборони, що воює зараз на Сході. Виділити кошти планують на придбання квадрокоптерів, тепловізорів, дальномірів, старлінків, рацій, зарядних станцій та іншого, поінформував міський голова Ігор Поліщук. Небайдужих закликають долучитися до оголошеного волонтерами збору коштів.
На закупівлю мавіків для наших бійців і бійчинь на передовій. Реквізити благодійного фонду «Волинь-2014» ви просто зараз бачите на своїх екранах. Призначення платежу на закупівлю «Мавік 3» для волинських тероборонівців на передовій. Луцьк отримав допомогу від польських партнерів. З Гданська до обласного центру прибув вантаж із технічною допомогою для теплопостачальних підприємств України, які постраждали від війни. Згідно договору, Луцьк отримав вживане, але повністю технічно справне насосне обладнання. ДКП «Луцьктепло» виступило логістичним центром, який організував та взяв на себе доставку з Хелма до Луцька та забезпечив тимчасове складування. Незабаром обладнання буде передано містам, яким воно потрібно, а кілька елементів насосного обладнання передано ДКП «Луцьктепло». До Ковеля з'їхалися півсотні людей з різних куточків України. За відкритий кубок міста з бочча змагалися кияни, одесити, полтавчани, жителі Нікополя, Золочева і ще багатьох українських міст. Про те, як спортсмени виборювали кубок Ковеля з гри, популярної ще у Римській імперії, і хто таки його здобув, дивіться у сюжеті.
Весна у Ковелі взяла спортивний старт. Упродовж 3 днів тривав шостий відкритий кубок Ковеля з боче. Це гра з м'ячем, яка поширена в Італії та походить від найдавніших ігор Римської імперії. За головний трофей змагалися майже 50 учасників із 15 команд різних куточків України: Києва, Одеси, Білої Церкви, Рівного, Нікополя, Полтави, Новояворівська, Золочева, Рожища, Турійська, Ратного, Ківерців, Любомля та господарі турніру ковельчани.
У нас більш спокійніша обстановка. І, ну, як бачимо, до нас вже не вперше приїжджають із Києва, і Нікополь, і Полтава. І вони хочуть до нас їхати, їм нас сподобалось.
Спортсменам від 14 до 60 років. Серед них і новачки, і люди з досвідом. Вони вкотре зібралися у Ковелі присвятити час улюбленій справі, набратися нових вражень, показати і вдосконалити свої навички у боче. Ковельчанка Руслана Робіновська, мама 14-річного Володі, каже, у змаганнях з Кубку Ковеля син бере участь вже вдруге. І це вже шостий турнір хлопця, при тому, що займається боче він лише з літа минулого року. Участь Володі у шостому Кубку Ковеля – це подарунок братові на день народження. Про настрій перед змаганнями каже – важко, але цікаво.
Вові дуже подобається, подобається атмосфера свята, подобається спілкування з людьми. Дуже задоволений. І так само воно розвиває моторику руки, увагу розвиває. Подобається йому змагання.
Ковельчанка Ірина Янко, мама 19-річної Дарини, яка займається цим видом спорту уже третій рік.
Завдяки цьому виду змагання я більш Повірила в свою дитину, що вона теж може і здобула багато медалей. Такий вид спорту, він потрібен для будь-кого, незалежно чи на військові люди, чи не на військові. Великий прогрес в цьому є.
Вперше на змаганнях з боче у Ковелі одеситка Наталія Юшкіна, старша тренерка збірної України з боче. Одна з тих, хто відкрив цей вид спорту для України ще 12 років тому.
Я приїхала подивитися на гравців. Треба оновлювати склад збірної, може, щось будемо проводити чемпіонат України. І я хочу подивитися на резерв.
У підсумку триденних змагань третє місце посіла команда з Києва. Срібло додому повезуть спортсмени з Рівного. Володарями шостого кубку Ковеля з боче стали господарі змагань.
За минулий тиждень з 27 лютого по 5 березня на Волині зареєстрували 313 випадків захворювання на COVID-19. Шпиталізували 45 людей, 268 лікуються амбулаторно. Відзначу, що серед інфікованих минулого тижня 45 дітей та 10 медичних працівників. Найбільше хворіють у Луцькому районі – 111 випадків. Єдиний летальний випадок трапився у Ковельському районі. Помер 72-річний чоловік, який мав хронічні супутні захворювання і не був вакцинований проти COVID-19. За інформацією Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, загалом захворюваність на рівні попереднього тижня. Мав при собі наркотики та пропонував хабар. У Луцьку 5 березня патрульні поліцейські за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Опель Віваро». Під час огляду машини виявили поліетиленовий пакет з, ймовірно, наркотичними речовинами вагою близько 20 грамів. 34-річний лучанин, який перебував за кермом, запропонував правоохоронцям хабар, аби ті закрили очі на правопорушення. Понад 33 тисячі гривень він поклав до речового ящика службового авто. Поліцейські викликали на місце слідчих, які задокументували факти дачі хабаря та зберігання заборонених речовин. У водоймі на Волині масово гине риба. Про проблему повідомляють жителі Нововолинська. Риба гине на місцевому озері, інформує видання «Буг». Як припускають місцеві мешканці, це пов'язано з забрудненням водойми, адже біля берега можна помітити чималу кількість сміття. Проблема може бути пов'язана також з сезонним цвітінням, проте нововолинці наголошують, що озеро дуже забруднене пластиком, цигарками, пляшками та іншим непотребом. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А якщо ж бажаєте дізнаватися наші новини першими, не забувайте стежити за нашим ютуб-каналом «Новини 12». З вами була Ольга Матвєєва і побачимося вже незабаром.